Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах під кулями та ракетами російських терористів ціною свого життя З С У перешкоджають штучному роз'єднанню країни.
Найцінніше в нашому житті – мир, спокій і стабільність, тому немає вищої честі, ніж бути захисником рідної країни.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора!
Ми з України! Міцної, великої, теплої родини.
Ми твої діти, Україно мати!
Ну що сказати?
Нас не подолати! Слава Україні!
Вони стоять під снігом і холодом, бо вірять у світле майбутнє. Вони не боялися, бо знали, свобода дорожча за страх.
Вони борються, щоб ми і наші діти жили в мирній країні.
Вони не, вони не здаються, бо в наших серцях є віра в Україну.
Сьогодні ми продовжимо цю боротьбу, бо пам'ятаємо кожного героя.
Ми – нове покоління, яке не дозволить волі та єдності зникнути. Ми обираємо жити чесно, гідно і з любов'ю до батьківщини.
Нехай ця свічка горить у пам'ять про наших захисників України.
З величезною повагою до справжнього подвигу в умовах воєнного часу ми розпочинаємо піксель-гру «Бавовна», яка присвячена Дню Збройних сил України. Цей день уособлює мужність і героїзм оборонців та захисниць рідної землі протягом всієї багатовікової української історії.
Запрошуємо наші команди на свої місця.
Тож першим нашим конкурсом і буде конкурс, який називається «Піхотинці».
І всі разом молодці! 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 Вітаємо вас, наші дев'ятикласники!
Біля світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Місто спить, згасни вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Невже таки вона так хоче теплих слів, Моя весна прийде нехай.
Я єдине прощу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія переможною.
Бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дню та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Слава З С У! Слава! Слава! Слава!
Вершин та гірлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як слідом предків пам'яті про гріх, проріс, як оберіг гіркий полин, І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, та й моєму роду сила, благословенна земля, як вітер вільних поля.
Повстануть руїни з вугілля! Гілля й голови здіймуться гордо! І горла півнів задзвенять у акордах!
Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв вражу тінь. Зі стін народження волі до нині.
Зросла кожній віці моїй Україні!
Ми щиро дякуємо Збройним силам України за їх мужність, відважність та за те, що оберігають нашу рідну неньку Україну.